Він дуже, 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 дуже захоплює дух. <laughs> Він дуже великий, дуже гарний.
Чернігівка Катерина Храпач ділиться враженнями від відкриття нової скульптури в Чернігівському обласному художньому музеї. Це металевий Семаргл заввишки майже 3 метри, створений військовослужбовцем 158-ї окремої механізованої бригади Сергієм Власенком.
Це дуже круто, що в нас з'явився такий от металевий Семаргл, дійсно виконаний з такими тонкощами. Там просто пір'я це є, там кіхті ці, все воно, його погляд.
Це найбільша моя робота. Він десь 2,6 на 3 метри. Це найбільше Семаргл в Чернігівщині.
Сергій Власенко на позивний скульптор до війни жив у Дніпрі. Працював будівельником і паралельно займався мистецтвом. Понад 8 років він створює скульптури у стилі скрап-арт із металобрухту. У лютому 2025 року Сергія мобілізували до війська, де він служить у 158-й окремій механізованій бригаді. Навіть під час служби він продовжує творити. Саме на службі Сергій створив для Чернігова особливу скульптуру – масштабного Семаргла, який став подарунком місту від 158-ї бригади.
Це більше символічно для всіх бійців нашої бригади, так як Семаргл є нашим символом, нашим оберігом, тому щоб люди могли бачити.
Сергій Власенко розповідає, що Семаргл, подарований Чернігову, створений з матеріалів, які асоціюються з Чернігівщиною та нагадують про її традиційні промисли. У роботі він використовував різні матеріали – від деталей тракторів до циркулярних пил.
Створювався він з матеріалу, який більш притаманний для регіону Чернігова. Це і сільське господарство, це і деревопереробна отрасль. Ви бачили, що там використовані і ножі сільськогосподарські, з тракторів різні запчастини, циркулярні пили, шестерні.
Протягом певного часу Семаргл перебуватиме в Чернігівському обласному музеї, каже директор закладу Юрій Ткач. Пізніше його планують встановити на одному з відкритих майданчиків міста. Проте точна дата, коли це відбудеться, наразі невідома.
Я думаю, на зиму він точно перезимує в музеї, це 100%, а далі будемо вже бачити, як далі складеться. Нам буде приємно, якщо він залишиться тут назавжди. Йому тут буде тепло, гарно, приємно, і завжди будуть біля нього люди, які захочуть сфотографуватися.